Про це й мови не може бути, сам подумай. У нас діти, ми не можемо її до себе забрати. Олексію, ти що, готовий заради своєї мами потіснити у комфорті своїх дітей? Улесливо говорила Наталка, погладжуючи чоловіка по плечу. А Олексій мовчав, не вистачало рішучості прийняти рішення. З однієї сторони він пообіцяв матері, що забере її до себе, щоб їй легше було, а з іншої – ні дружина, ні діти не хочуть, щоб бабуся жила з ними. Від неї погано пахне, якось заявив Олексію його дванадцятирічний син. А я не хочу віддавати бабусі свою кімнату, стала просити шестирічна дівчинка тата не вести літню бабусю до них. Олексій дуже любив і свою дружину, і своїх дітей, а дітей особливо, він заради них був на все готовий. Але і маму любив. Вона ж сама його виростила, сама в люди вивела, на кількох роботах працювала, щоб дати синові найкраще. А зараз мама хворіє, роки беруть своє, і одну залишати в селі їй небезпечно. Одна радість у старенької її кіт Мурчик. Олексій, може б, і не квапився, але останній візит до матері наштовхнув його на невеселі думки. Стареньку ноги стали боліти, далі своєї хвіртки не виходить. А що буде далі? Це ж треба і до хати води принести, і в магазин за хлібом піти. Не хвилюйся, синку, ми з Мурчиком якось будемо, заспокоювала мама Олексія. Та ні, мамо, ти полегенько збирайся, житимеш у нас, а потім разом вирішимо, що далі робити, як бути, скомандував Олексій. Рішення він приймав сам, не порадившись з дружиною, бо був упевнений, що вона не матиме нічого проти, бо ця квартира, трикімнатна, в якій вони зараз живуть, була в свій час куплена за його гроші. Та Наталка якраз виявилась проти. Вона не була готова прийняти в їхнє розмірене життя свекруху, з якою в неї ніколи не було гарних стосунків. Не те, щоб вони були поганими, швидше ніякими. Одна кімната наша, друга сина, третя доньки. Олексію, ти подумав, де житиме твоя мама? Наталка з усіх сил намагалась пояснити чоловікові, що його ідея безглузда. Я ж пообіцяв, я не можу її кинути. Це моя мама, виправдовувався Олексій. Та зрештою здався і пообіцяв дружині, що не забиратиме літню маму до них. А вночі йому приснився сон, страшний, якому мами не стало. А покійний батько його картав, що він поганий син, не оберіг рідненьку неньку, яка у нього одна зосталася. Прокинувся Олексій ні світ ні зоря, завів машину і кудись поїхав. Наталка припустила, що за суботою чоловік на ринок поїхав за продуктами. Тому була вельми здивована, що чоловік повернувся під обід і не один, а з мамою, яка на руках тримала свого кота Мурчика. Літня жінка побачила відразу в очах невістки і внуків презирство, які навіть не привіталися з бабусею. «Мамо, поки що спатимеш на кухні, тут на балконі є невеликий, але зручний диванчик, а я за кілька днів спробую щось придумати», – сказав Олексій і наказав дружині накривати обідній стіл. За обідом панувала повна тиша. Невістка зло сопіла, діти їли, не відриваючись від своїх телефонів. «Поїду я, синку, від вас, відвези мене назад додому, зайва я тут, заважати вам не хочу», – стала проситися старенька мама. «Мамо, давай не будемо поспішати, зачекаємо кілька днів, а далі побачимо», – посміхнувся Олексій. Всю ніч чоловік не спав, думав, як краще зробити, щоб нікого не образити в цій ситуації. «І що ти придумаєш? Ще одну кімнату докупиш? Чи когось з нас виженеш?» – підкидала другу вогонь дружина.
Кілька днів в хаті була повна мовчанка, і Олексій просто не уявляв, що йому робити. А якось він повернувся з роботи, а його маленька донечка каже: «Тату, а можна бабуся з Мурчиком житиме в моїй кімнаті? У мене місця багато і ліжко дуже велике. Бабуся хороша, лагідна, вона мені такі казки розповідає, я таких ніколи не чула. І Мурчик тепленький, він як ляже біля мене, мені аж гаряче, і лоскоче мене своїми вусами», розсміялась дівчинка. «А чого це бабуся має жити в твоїй кімнаті? Я свою віддам, а сам на диванчику розміщуся, я вже дорослий», гордо обізвався і синочок Олексія. Олексій мовчав, бо не знав, якою буде дружина, реакція дружини. Та на диво Наталка була налаштована цього разу позитивно, лише спитала у свекрухи, як їй краще буде. «Бабусенько, ходи в мою кімнату, ти мені ще не всі казки розповіла», обійняла літню жінку маленька дівчинка. «Ми з татком уже для Мурчика будиночок купили, він в моїй кімнаті», хитро посміхнулася дівчинка. Бабуся пішла облаштовуватися на новому місці, а Наталка прийнялась за готування обіду. «Дякую тобі», – промовив Олексій. «За що?» – перепитала Наталка. «За розуміння. Ти в мене найкраща. Не знаю, Олексій, як це працює, але відколи твоя мама живе у нас, у нас аура якась інша стала. Квартира наче якимось особливим теплом наповнилась, а діти які щасливі, бідолашний Мурчик. Оленка його тепер ні за що в спокої не залишить. Одним будиночком не обійдеться. Скоро в тебе, тебе потягне в магазин за одягом для Мурчика. Вона вже поділилася зі мною своїми ідеями», розповіла Наталка, а очі її світилися. Отаке воно, тихе, просте людське щастя, коли всі, кого ти любиш, є поряд, здорові і щасливі. Дай Боже, щоб в кожній родині панував мир і спокій.